Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Відомо про майже тридцять поранених у Харкові, говорить Терехова, між дев'ятим та дванадцятим поверхами. Пожежа і завали є, на жаль, і загиблі. п'ятнадцятого вересня російські окупанти завдали масованого удару по Харкову, використовуючи керовані авіаційні бомби КАБи. А атака призвела до численних жертв серед мирного населення та руйнувань цивільної інфраструктури. За інформацією голови Харківського О Д А Олега Синєгубова, станом на зараз декілька поранених внаслідок обстрілу сягнула понад тридцять осіб. Медики продовжують працювати на місцях влучань. Найбільше постраждав індустріальний район міста, де ворожий КАБ влучив у під'їзд дванадцятиповерхового житлового будинку. За словами мера Харкова Ігоря Терехова, у цьому будинку загинуло щонайменше троє людей. Крім того, за попередніми даними, одне з влучань пошкодило освітню установку у Харкові. Удари також були завдані по центральній частині міста та Чугуєву, де постраждала цивільна інфраструктура. Міська влада закликає мешканців Харкова та області бути обережними та перебувати в укриттях, оскільки загроза нових атак зберігається. Одразу після ударів по Харкову стало відомо про влучний постріл бійця Сил оборони України у небі над Харківщиною. Збито ще один російський літак. У повідомленні стверджується, що удар нанесено з П З Р К. Назва не конкретизується. Повітряне судно, яке приземлили на Харківщині, схоже на штурмовик Су двадцять п'ять. Снаряд П З Р К влучив у літак, і той задимівся, вказано у дописі. Після цього судно почало знижуватися, доки не впало на землю і не вибухнуло. Саме воно бомбило кабами. Не помічено катапультування екіпажу, отже, може припустити, що армія Р Ф втратила одного або й двох пілотів. На відео опубліковано телеграм-каналами не видно особливих подробиць влучного пострілу. Можна припустити, що зафіксовано сліди розкидання уламків літака, які ще димляться. Зазначимо, вартість літака Су двадцять п'ять приблизно одинадцять мільйонів доларів. Вартість П З Р К «Ігла» або «Стінгер» близько шістдесят тисяч доларів. Отже, ракета, випущена бійцем Зе Ес У, на мить знищила техніку, яка дорожча за неї в сто вісімдесят три рази. Топор помсти зазначає, що за штурвалом був один із близьких родичів пілота Рикова. Нагадаємо, українські розслідувачі встановили ймовірного військового службовця Зе Ес Ер Еф, який здійснив запуск ракети по багатоповерховому квартирному будинку у Києві. Як повідомляє телеграм-канал Осінт Бджоли Плюс, запускає ворожу ракету, здійснено з літака Ту двадцять два М три Р Ф дев'яносто чотири сто сорок два, бортовий номер сорок два червоний. А командиром цього борту є підполковник Валерій Риков. Він же, ймовірно, був пілотом зазначеного літака під час запуску ракети по будинку з мирними людьми у Дніпрі. У дві тисячі п'ятнадцятому році його фото вже було опубліковано Інформнапалмом в рамках розслідування щодо пілотів, які бомбардували цивільне населення Сирії. Зараз цей убивця запускає ракети по Україні. Також розслідувачам вдалося встановити біографічні дані особи, на руках якої щонайменше сорок смертей. Журналісти знайшли дані сина та невістки підполковника самого Рикова. Декілька місяців тому розстріляли біля під'їзду невідомі, а сьогодні і сина.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.